Потяг Львів-Херсон. Додому з чемпіонату Європи з кіокушин карате, який проходив у Польщі, повертаються херсонські спортсмени. Чемпіонів зустрічають батьки.
Відправляється з першої колії. Будьте обережні.
Втомлений, але щасливий свій кубок за перше місце показує Денис Дучинський.
Коли отримав кубок, це було непередаваємо відчуттям.
Перше місце і у Владислава Кірієнка. У хлопця це другий чемпіонат Європи. Минулого разу була бронза.
Перші два бії з нашими українцями, а третій бій з білорусом. Ну, самий складний був білорус, тому що, ну, дуже сильний був.
Чемпіона зустрічає уся родина.
Дуже нервувалися. Поки не почався, скажімо так, перший етап, да, перше коло бою, ми досить довго на це чекали, нервувалися, але коли побачили першу перемогу, потім другу, потім вже побачили третю перемогу, то ми вже зрозуміли, що все дійсно мій син іде до мети. Передати емоції дуже важко, дуже складно, тому що коли син стає <clears throat> чемпіоном Європи в такому віці, це почуття, яке передати дуже-дуже складно.
Володимир Мазанов з чемпіонату Європи привіз срібло.
Це на чемпіонаті Європи у Польщі, місто Свіноуйце.
Своїм результатом задоволений.
У мене було два бої. Е, ну, один я виграв, другий, другий програв. Було дуже тяжко. У мене була нова категорія, бо мені сповнилося, ну, роки, я перейшов на много важку категорію. Ну, я намагався виграти перше місце. Ну, в следующий раз я точно виграю перше місце.
Юрій Перепелко вперше на чемпіонаті Європи і одразу призове місце. У хлопця бронза.
Було тяжко, але я задоволений своїм результатом.
Турнір був доволі непоганий, складний.
Всього, розказує Михайло Чернов, до Херсона спортсмени привезли двадцять одну медаль – п'ять золотих, шість срібних і одинадцять бронзових.
Звісно, є певні.
На чемпіонат їздило тридцять спортсменів від шести тренерів.
Турнір був доволі непоганий, складний. Звісно, є певні нарікання на суддів, на роботу суддів. Але наші спортсмени, як завжди, показали вищий клас і здобули багато, багато медалей, призів.
У загальному заліку збірна команди України у Польщі на чемпіонаті Європи з кіокушин карате посіла друге командне місце. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.